Думаєте, ми не викупили цю відсиланку з Гілом? Викупили, але який в ній сенс? Дивіться, пан лікар посадив екстрасенсиню у крісло і прикував навпроти Вендиго. Окей, грець з ним як? Навіщо? Він хотів, щоб вона усе більше лякалась, і це було якось потрібно для його експерименту? Чи, може, гіпотеза з креветками має сенс? Просто це був би виправданий хід, якби після того, як вона послідувала за ним і він її вбив, він зрозумів, що вона не така, як інші, та має ясно екстра суперсенсорні здібності. Тож викрав її вдруге, бо вона була йому потрібна, бо, знову-таки, вона могла стати козирем головних героїв, могла б прочитати думки цього психіатра, дізнатись, як їм врятуватись. А чувак, що вчиться на психолога, міг би допомогти розплутати загадку замість оцих сценарних милиць у вигляді пояснювальних відеокасет. Кучерявка могла, я не знаю, що про неї сказати, а от френдзонер міг би спробувати зруйнувати прокляття своєю силою чистої любові.
Дякую вам. Ваша любов розбила чари та звільнила мою душу. Я більше не вбиватиму. Справді?
Ні, я приколююсь.
Сподобалось? Дивись повну версію ролику на каналі.